Спілкування то було абсолютно необхідне, знаєте, необхідне абсолютно. І вона була присутня, ну, можна сказати, може бути, кожного дня. Часто потім ходили до когось дивитися, що він написав. І ми завжди були надзвичайно раді. Ніколи не заздрили, ніколи там не було такого. Але це нас провокувало на свою роботу, розумієте, на своє творчество. І таким чином ми, как би, все різне було. Все різне було. Хоча, якби, імпульс такий єдиний був. Тому що ми, как би, відчули, що таке творчість. По-перше, ми читали про Ван Гога, все це дивилися, розумієте, то, то, то ну, нас вразила та ван Гоговська філософія його життя. Ми теж намагалися так само повністю себе присвятити живопису, ні, ніщо іншого. І так це на все життя, можна сказати. Нічого важливішого того не було. І це как би пробудило самость. Кожен відчув свою самість. І кожен по-різному працював, почав. Така особливість, яку відчувають художники, художня Одеська школа. Тому що, ну, де б ми не були там, е, там Москва, Київ, там Львів, я не знаю, де там, як тільки там колір, він сприймався, в буквальному сенсі сприймається. Красний – красний, червоний – там червоний, этот, там. А в Одесі, так як тут така ситуація, знаєте, напевно, випари, это, волога, і сонце, і так, і то тут нема таких відкритих кольорів, розумієте, нема.
Я б вас хотіла ще спитати, пане Валерію, от цей спосіб життя, який у вас був в ті роки, часто ви самі і інші учасники групи порівнюєте зі способом життя такої паризької богеми. Розкажіть, що вас відрізняло від неофіційних художників інших центрів, типу Москви чи Ленінграда?
А, да, так, я вспомнив, про що я про, хотів про Мешберга. Ну, от він розповідає про, каже, і дійсно, тоді ніяких будов не було. Берег був вільний, дикий такий, розумієте, були такі не схили, а були обриви такі, знаєте, глиняні, всілякі. То була зовсім інша, це, розумієте, інша просто ця реальність була, інша. І він описує, каже, а він десь, по-моєму, тридцять п'ятого, тридцять шостого року. Він пише, тоді от було, було сонце, було море, була така, е, каже, ну, пише про, про той особливий такий аромат вот этого візуальний і емоційний Одеси, каже. Ну і тоді ще, каже він, то я ще що йдеш по місту, і з кожного відкритого вікна утьосу. Знаєте, був такий утьосу, співав. Кожного вікна платівку там хтось крутить, платівку. А потім, каже, можеш йти далі. По-перше, багато дитячих музикальних школ було. І дуже багато всі грали діти на скрипочки. А чому? Тому що був такий відомий, всесвітньо відомий Гілельс. Може, ви не знаєте, Гілельс був такий з Одеси. Він потім в Москві був і таку європейську знаменитість, навіть світова, можливо. Ну, а папа з мамою хочуть, щоб діти були теж такі. І віддавали в ті школи, от це, да. І раптом, каже, в шістдесятих роках з'явились художники. Не те, що вони не були, вони були там. Но от ціла група, він каже, до тридцяти. Раптом, каже, таких талановитих. І я можу свідчити, що це так і було. От ця наша група, були ще друзі, знайомі, такі ж теж гарні художники. Ну просто група не може бути великою. Розумієте? Сім – це є такий закон фізіологічний, коли семеро сидять, то вони ще можуть розмовляти. Як тільки ще один, то група розбивається. Одні про одно кажуть, а інші про другое кажуть. То такі, така от фізіологія людей. По-перше, є художники, які так і на все життя і Були одинокі, одинокі такі, працювали самі собою, знаєте. Ну, а от у нас була така, таке коло, там шість-сім, максимум сім, і був ще такий Хрущ і Сичов. Вот это было. Вот это, вот эти всі ми збиралися в этом готелі, пили каву і п'ятдесят грам, напевно, пили. Тому що тоді, ну, така кава зараз, а тоді п'ятдесят грам. <laughs> Ось така була історія. Ми почали робити квартирні виставки. У нас з'явився такий приятель, музикант, який зарабатував трохи, і він почав у нас потроху купувати картинки. Ну, двадцять п'ять рублей, там, ну, так, не більше, не більше. Так. І він зробив колекцію. Володимир Асрій, зараз він в Лондоні. І він зібрав колекцію таку. Вот это. Это перше було. І він відкрив у себе как би музей такий. Приватний музей був на, на, по-моєму, на Жуковського там він жив. А потім, а потім нам хтось запропонував, знайомий якийсь такий знайомий, у нього зробити. І ми зробили. Правда, потім ми дізналися, що він в ка ге бе працює. І то спровокував нас на, на це, розумієте? Так що, ну, ми не були, знаєте, настроєні політично, це абсолютно. Тому що московські художники, такі дисиденти, вони були дисиденти. І часто вони там так, знаєте, в этих картинах, ну, не та жизнь була в картинах, яку хотіли бачити діячі партійні, розумієте, так що, а тут ми абсолютно не були, ми просто естети були в цьому розумінні. От ми намагалися так, знаєте, дивитися в цю замочну скважину, що там робиться в Європі, так, наскільки було можливо подивитися. І справа в тому, що коли ти маєш таку невелику інформацію, то ти дуже, как би, сприймаєш її, дуже уважно на це дивишся. Зараз все можливо. І ніхто, напевне, не дивиться, тому що все можливо. А тоді Понимаете? І це надзвичайно, коли хтось приносить книжку, хтось привіз там за кордону. Знаєте, там эти А Б Ц була така серія, швейцарці, швейцара, по-моєму, видавали такі маленькі-маленькі, там всякі, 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 знаєте, світова, і європейська, то надзвичайно було так. От. Ну і виходить так, що ми, ми відчували, що все, я вам скажу так, у нас був такий приятель Мацкевич, не Міцкевич, а Мацкевич такой. Он був такой великий, гарний художник, пейзаж писав. Вот. У нього как-то від народження наполовину пальці були, але він так дуже добре писав. І він якось приходить, він теж ходив на, на, на ті, до, до готелю. І якось він приходить і каже: слухайте, хлопці, ну, ми не писали, але все одно там розмовляли, всякі, знаєте, говорили. Він каже: слухайте, зараз мене підвіз мій брат, таксист. А таксист, це брат його був в органах служив. А потім, не знаємо, чому його... І він став таксистом. І от він каже: ви що тут собираетесь? Ну, он каже, да, да, ми тут это. Слухайте, каже, скажіть їм, що на кожного, на кожного з них отакий том зібраний. Що там можна було зібрати таке? Но це неймовірна організація була. Вона настільки була прискіплива.
Хочемо подивитись трохи фотографій з вашої вже не квартирної виставки, а виставки в музеї Західно-Східного, так.
А, знаєте, ну, ми все ж таки, знаєте, шістдесяті роки, сімдесяті, потім ми все ж таки почали приймати участь і на виставках, окремі роботи брали, брали у нас. Це нам виставку в вісімдесятому році тоді Органи, не органи, можливо, а партійні боси звернули увагу на молодих художників. Ну, у всьому Союзі, не тільки там в Одесі. Ну і вони почали так заохочувати, якби так, щоб під їх омофором, наглядом художник робив. Вони запропонували комсомольська організація спілки художників. Чому там? Тому що ми там поруч ходили на каву, там був такий Соколов, художник відомий, так, ми там постійно <laughs> з ним спілкувалися, ходили там так, так. Ну і там ми зробили вот эту виставку. Ну і так, хто тут був? Тут Волошинов, я, Маринюк там був і, і Цюбко. Вот это наша була.